Друзі, вітаю! Сьогодні готую улюблений торт моєї сім'ї. У мене в рецепті він має назву «Дамські пальчики», але бачу в інтернеті його ще називають торт з еклерів. Він дуже смачний, якщо маєте бажання, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Тісто заварне. До води я додаю дрібку солі та вершкове масло. Доводжу до кипіння. Масло за бажанням можна замінити маргарином. Після закипання я зменшую вогонь до мінімального, додаю борошно та гарно все вимішую. Тісто буде готове тоді, коли гарно буде триматися купки і гарно відставати від дна. І його потрібно буде охолодити до кімнатної температури. До охолодженого тіста я по одному додаю яйця. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Тісто має бути ось такої консистенції. Перекладаю його у кондитерський мішок та формуватиму пальчики.
Випікаю їх при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Крем для цього торту дуже простий. Це звичайна магазинна сметана 20% та цукрова пудра. Все перемішую вінчиком. Формую торт та ставлю його у холодильник мінімум на 2 години. Зверху я натираю звичайний чорний шоколад. Ось і все. Смачного!